Вітаю, шановні садівники, виноградарі. Хочу вам побажати всім зараз міцного здоров'я, мирного неба. Також подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося зараз на винограднику. Дивимося, в якому стані наш виноград. Досить несприятлива погода була в нашому регіоні для винограду. То сильна спека. Під час цвітіння пішли дощі, холод. Зараз ось уже цілий тиждень йдуть дощі. І ми дивимося ось на наш виноград, ось у нас вже він зав'язався, ось видно вже гронки у нас. Значить, скоро вже треба буде робити нормування гронами, але трошки ми почекаємо, хай вже добре виростуть бубки, будемо бачити там точно вже де сформувалося, де зав'язалося. Ну, як ви бачите, ось одна гронка на пагоні, ось друга гронка. Ну, зазвичай ми залишаємо завжди по одній гроні на пагоні. Це коли грони такі величенькі, гарненькі. А якщо, наприклад, грони невеличкого розміру, там від трьохсот до пів кілограма, то в таких можемо залишати дві. Ну, але по нормування гронами трошки пізніше. Зараз хочу поговорити про пагони, подивитися, скільки наросло у нас тут пасинків. Нам треба трошки проробити цю роботу, тому що щоб пасинки не відбирали на себе поживні речовини, а вони щоб зараз вже всі йшли на грони. Ну, подивимось, наприклад, на ось цю, на цей пагін, ось у нас пасинок іде. Значить, на цьому пасинку ми обов'язково залишимо один листочок, а інший удаляємо ось так. Ось, щоб оцей листочок, який залишився, теж працював на грону. Йдемо далі. Ось слідуючий пасинок. Теж залишаємо ось один листочок на ньому, а це удаляємо. Так, ось оцей пасинок сюди прийшов з цього, з цього пагона. Так само один листочок залишаємо нижній, а це удаляємо. І так поступово посуваємо вгору. Ось у нас листочок цей залишимо, а ось так заберемо. Так, ну з цього боку ось нижній листочок на пасинку залишимо, це заберемо. І ось таким чином проходимо повністю всі корчі і робимо відповідні операції. Ну, ось пасинок молоденький пішов, ось листочок залишили.
А його забрали. Ось цей листочок на пасинку залишили ми. Ну і ось таким чином проходимо по цьому кущу і робимо відповідні операції. Так, ну ось підійдемо сюди. Ось бачимо, у нас є пасинки. Значить, це у нас ось нижній листочок. Ось він залишився, а сам пасинок забрали. Ось оцей. Так само нижній листочок на пасинку залишили, ось він, сам пасинок забрали. Так, ось сюди підійшли, ось бачимо молоденькі листочки, а вже на них є, появилась болячка. Це в результаті оцих дощів. Значить, терміново будемо обробляти після закінчення дощів, а завтра нам обіцяють останній день дощів, приступимо до обробок. Бо оброблявся виноград перед самим цвітінням. Так що на це теж зверніть у себе увагу. Якщо побачите, то не зволікайте з обробками. Ну, давайте ми його видалимо, цей пасинок. Ось так. Ось цей, наприклад. Так, нижній листочок на пасинку. Де він у нас? Ось він. Це ми беремо. Ось на цьому коротенько все. Всього найкращого, гарних вам врожаїв.